Німеччина переконує США передати на потреби ЗСУ щонайменше дві зенітно-ракетних установки. За даними Bloomberg, Берлін вже передав Україні чверть власних систем «Patriot». Як стверджують джерела видання, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц провів телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. Під час розмови обговорювали, зокрема, надання Україні систем протиповітряної оборони. Видання пише, що Німеччина готова покрити всі витрати на поставки «Patriot». Вже на початку наступного тижня міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус планує поїздку до Вашингтона для переговорів зі своїм американським колегою Пітом Гегсетом. І там, зокрема, йтиметься про надання «Patriot» Києву. ЄС створить стратегічний запас мінералів та комплектів для ремонту кабелів. Про це повідомляє Financial Times, посилаючись на проєкт документів Єврокомісії. Головна причина – зростання загроз. Видання пише, що у Єврокомісії, зокрема, занепокоєні диверсіями на підводних кабелях і зв'язку і газопроводах. Окрім того, за словами голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, країни-члени мають координувати резервні постачання продовольства, медикаментів та ядерного палива, а також рідкісноземельних елементів для енергетичних і оборонних систем.
Mr. President of the European Council, Antonio, honorable members, it's a pleasure to join this plenary debate with President Costa for the first time. He has in the first weeks of our mandate.
Нагадаю, у березні цього року Європейський Союз офіційно порекомендував громадянам накопичити триденний запас продуктів, води та ліків на випадок кризової ситуації.
We have a private sector with a long innovation tradition. We have a unique social